Мої вітання і одразу до гарних новин. Попри все, попри вашу підтримку, ваші донати, завдяки цьому ми з вами придбали за останню добу Starlink, генератор і планшет. Загальна вартість сто дві тисячі вісімсот гривень. Низький уклін кожному з вас за ваші донати і за вашу турботу. Тепер давайте до роботи. Трамп погрожує Є С. Трошки гучно у нас, да? Трамп погрожує Є С величезними митами, якщо ті масштабно не закуплятимуть нафту і газ в С Ш А. Непоганий стиль переговорів. Що нам тут цікаво? Значить, цікаво надалі, як будуть складатися стосунки між Штатами і Є С, бо це точно на нас буде впливати. Між Штатами і Є С, що буде далі? Так, хірова справа тут у нас, причому така зовсім не весела. Значить, дивіться, історія в тому, що найближчі два-чотири роки між Штатами і між Є С буде дуже великий серйозний конфлікт. Що вони не зможуть поділити? По-перше, це стосується коштів. Чомусь буде так, і це взаємо, взаємозалежна якась історія. Коли е, у Штатах буде все ок, тоді в Євросоюзі за рахунок цього буде дуже велика для людей біда в плані продуктів, е, комфорту, все, що ми вкладаємо в комфорт, мається на увазі світло, тепло, вода і таке інше. А якщо в Євросоюзі буде типа класно, то це на Штати буде впливати не дуже добре. І Штати, вони, якщо, не дай Бог, розцвіте Є С, а цим, ну, зовсім тут не пахне ніяким розквітом, то вони, звісно, зроблять башню. Що таке башня? Це неочікувано, це удар, це е, лютий двадцять другого року, тобто це отака історія.
Як це вплине, триста гривень донат, дякую, молодці. Як це вплине на нас, на Україну? От такі напружені стосунки, здавалось би, да, між Штатами і Євросоюзом. Як це вплине на нас з вами? О, вплине ще й як. Нам тоді з вами доведеться вирішувати, з ким ми, або Штати, або Євросоюз. Чим вони будуть маніпулювати для цього вирішення? Військом, військовою допомогою, територіями. Нічого не нагадую. Законопроект про демобілізацію є. Його не внесуть, поки не буде достатньої кількості резервів, щоб замінити демобілізованих. Нардепи, посилаючись на першого заступника міністра оборони, заявили. А, давайте так, наступного року демобілізація. Наступного року демобілізація. В дві тисячі двадцять восьмому, будь ласка, не питання. До цього часу е, хочете підвищення зарплати? Окей. Хочете збільшення там відпустки або лікарняного, або щось? Окей. Тільки не демобілізація. Поки що так. Міноборони готує реформу Т Ц К. Так ми ж це дивилися вже. Про це заявив Гончаренко з посиланням на замміністра. Що передбачають ці реформи, він не повідомив. Ми ж казали, що Т Ц К не буде. По-моєму, ми дивилися Т Ц К, ні? Що далі? п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. Значить, що ми з вами дивилися про Т Ц К? Далі доля Т Ц К. Як воно буде? Що це? Смерть! Ну, тобто, все, кірдик. Це буде повністю... Це не те, що, типа, ну, реформа, якісь зміни, там трошки щось, пару пунктів замінили. Ні, це повна трансформація, це під снос, це під нуль, це розпуск, однозначно. І що буде замість Т Ц К, як це буде виглядати хоча б?
Це будуть більш бази даних, чим конкретні установи. Це перше. Друге, це буде за потреби розшук. І третє, це буде тиск з, з точки зору коштів. Зробити так, щоб людина не змогла розпоряджатися коштами, або блокування коштів, штрафи, можливо, якісь. Тобто таке. Далі. О сьомій ранку першого січня Україна перекриє транзит рашистського газу, заявив Шмигаль. Так. Чи дійсно ми перекриємо транзит рашистського газу? Це правда. Треба не забувати про те, що є обхідні шляхи. І треба не забувати, що, в принципі, будь-хто, п'ятсот гривень донат, молодці, дякую. Будь-хто може на бумажці представлятися ким завгодно для транзиту цього газу, а за ним стояти рашистська пика. Тобто треба буде якось контролювати це питання. двісті гривень донат. Боже, які ви молодці. Дякую вам. Молодці. Якщо Зеленський не дасть нам наш газ, може виникнути серйозний конфлікт. Прем'єр-міністр Словаччини Ціця. Він же Фіцо. Угода про транзит газу через Україну закінчується до кінця двадцять четвертого року. Україна не хоче її продовжувати. Питання які? Ну, закінчується, закінчується. Не хочемо. Що таке? Що трапилось? Що трапилось? Значить, ну, давайте так. Ем, конфлікт зі Словаччиною. Живемо в часи, коли люди за кошти удавляться.
А, значить, е, дивіться, значить, що до конфлікту. Їм з нами конфліктувати невигідно, дуже сильно невигідно. І це те, що я казала тільки що хвилину тому про е, вони будуть як завгодно, якими завгодно шляхами робити так, щоб транзит газу був. Е, да, вони зроблять так, що ми не будемо розуміти, е, там, хто за цим стоїть, там, рашисти або там словаки, або щось. Тобто обхідні шляхи будуть шукати всі. Е, якщо Київ захоче і буде змушений сісти за стіл переговорів з агресором, то це має бути тільки за умови перемоги України. Прем'єр Литви. Щастя, здоров'я і грошей побільше такій людині. Молодець. Шольц вирушив до Москви з мирною місією для покращення своїх позицій перед виборами двадцять третього лютого. Не дай Бог жити так, щоб плювати на свою гордість, свою гідність, справедливість, чесність і отак підставляти свою сраку. Не дай Боже. Ну і що, спасе того Шольца цей візит? Угу. Що один потоне, що інший потоне. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.